Він вижив там, де влада тікала. І за це отримав режим нагляду, обмеження пересування, приниження в залі суду. Це не війна, це розправа. У нормальній країні після таких історій, як у Кукаля, знімають кіно, пишуть книжки, навчають військових. Але в Україні, під керуванням Зеленського та його дефективних менеджерів, з таких історій знімають показові вироки. Йому не просто дали умовний термін, йому дали режим особливого контролю. Не маєш права покидати село без дозволу поліції, маєш з'являтися за викликом, не маєш права порушити навіть найменше правило. Це не правосуддя, це спроба приручити незручного. Бо у диктатурі Зеленського немає місця для людей, які вижили без його згоди. І тут спрацьовує стратегія знищення без ізоляції. Кукаля не кидають до в'язниці, бо це занадто помітно. Ні, його залишають у селі, але в ланцюгу. І він знає, будь-який крок і три роки реального терміну. Це правовий нашийник. Щоб показати приклад іншим, мовляв, воювати ще не означає бути чистим перед законом. Насправді, воювати без Зеленського – ось справжній злочин. Віталій не просто герой, він – викриття. Він нагадує, що під час перших днів війни держави не було, військові частини тікали люди, які залишились, самоорганізувались, і саме вони тримали лінію. Але сьогодні зеленська машина каже, це загроза нашій монополії на правду. Найбільший страх Зеленського – це не Путін, це ті, хто здатні діяти без Банкової. Тому і Т Ц К б'ють тих, хто доброволець, тому і судять ветеранів, тому і створюють історію, де герой ще небезпечний, а колаборант ще ж свідок. Символ абсурду – зброя Кукаля, вона. Зроблена з гнилої труби, капсулі порожні, стріляти не може, призначалась до музею, дозволена С Б У, але стала доказом вини. Це те саме, якби дитячий малюнок козака назвали екстремізмом, бо схожий на бойову агітацію. Прокурорська фабрикація, експертиза підроблена, поняті з ігноруванням відеозаписів, висновки з фразами «може бути», «ймовірно», «на вигляд». І на цьому реальний вирок. Три роки за умовою, один рік нагляду. Віталій каже, це не покарання, це повідомлення суспільству. Не смійте бути сміливими без дозволу. Весь цей кейс – частина більшого алгоритму. Орки планують новий наступ на Сумщину.
Потрібно зачистити активних, хто міг би підняти оборону знову. Кукаль, його треба нейтралізувати юридично. І саме тоді раптово з'являється справа. Не у дві тисячі двадцять другому, не після відео, а на порозі нового наступу. Це вже не просто репресія, це спецоперація проти оборони. А поки суспільство мовчить, ділки з О П шукають наступного. Бо якщо вдасться з Кукалем, вдасться з будь-ким. І отут ми маємо сказати, або ми захищаємо таких, як Кукаль, або нас завтра пришиють за кухонний ніж.